Христос воскрес, Він є наш досконалий первосвященник, і тому кожен день ми можемо приходити до престолу благодаті і отримувати своєчасну допомогу. Тому продовжуємо молитися, продовжуємо молитися і за наших воїнів, особливо за тих, які на передовій, щоб Господь їх зміцнив, щоб Господь дав успіх, дав мудрість командирам всіх рівнів і зберіг наших воїнів і повернув їх з миром і перемогою додому. Сьогодні поговоримо про пріоритети в молитві. Як я вже писав в деяких церковних групах, що ходив тут до місцевої баптистської церкви і ні словом не згадується про війну ні в проповіді, ні в молитви, немає молитви ні за захисників, ні за переселенців, ні за тих, хто постраждав під час обстрілів. Тільки прозвучала фраза про непрості часи. Ось так. І одна із сестер написала, що знайомі розповіли, що в Центральній Одеській Баптистській церкві також ні слова про війну, ворог не називається ворогом, і моляться за мир і порозуміння між сторонами. Ось так. Це, звичайно, дуже сумно, тому що говорить про те, що ці окремі церкви втратили Боже бачення, Боже розуміння того, що агресор є агресором, навіть коли жертва не безгрішна, і здатність розрізняти, що є правда, а що є пропаганда. І, звичайно, якщо вони моляться таким чином, то вони знаходяться значною впливом під впливом російської пропаганди і займають хибну позицію нейтралітету, який просто грає на руку ворогу. Однак, слава Богу, що не всі церкви такі, не всі баптистські церкви такі. І що стосується реформатських пресвітеріанських церков, то нам немає потреби що-небудь змінювати в нашому богослів'ї. І сьогодні поговоримо про наші пріоритети в молитві. Це цілком зрозуміло, що коли наші рідні на фронті, то ваша перша молитва за ваших чоловіків, синів, дочок, щоб Господь їм допоміг, їх зберіг. Цілком логічно, що молимось за перемогу над агресором. Звичайно, солдати, воїни на фронті, коли йде обстріл, можуть молитися дуже коротко за збереження свого життя. І взагалі це, коли йде обстріл, це не місце для такої спокійної молитви. Однак пам'ятаємо про пріоритети, які нам заповів Господь. І вони мають пронизувати взагалі все наше життя, нашу молитву, коли видається спокійний час, і нашу молитву також у критичні моменти. Тобто ми не завжди молимося цими словами, але ми маємо пам'ятати про них. Які Божі пріоритети? Божі пріоритети, як сказано в Нагірній проповіді, шукайте насамперед царства та правди Його. Царства Божого, Царства Небесного, що є одне й те саме. І що це означає? Це означає, що Бог, як і обіцяв в пророках, Він діє, Він встановлює своє царство, своє вправління в результаті свого особливого втручання в земну історію. І це особливе втручання в земну історію – це є втілення життя, смерть і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Тому шукайте царства, це насамперед означає, що потрібно прийняти цю благовість і ввійти в це царство з покаянням та вірою. Апостол Павло в проповіді в Афінах, в Ареопазі, він сказав, що Бог створив весь людський рід, і щоб замешкали всю землю, і шукали його. Шукали його, чи не відчують і не знайдуть, хоча він близько до кожного з нас. Тут є певний такий біблійний парадокс, тому що з одного боку шукати потрібно Бога, щоб увійти під Його правління, щоб прийняти Його благовість, щоб мати прощення гріхів, щоб Дух Святий оселився у вашому серці. З іншого боку, сам Бог шукає грішників, як ми знаємо це з притчі про заблуду, про вівцю, яка загубилася, як ми знаємо це з притчі про блудного сина. Перш ніж ми починаємо шукати Бога, Бог вже шукає нас. І саме тому Ісус не залишався на небі, а зійшов на землю, щоб знайти таких, як ми. І це для нас велике підбадьорення. І, звичайно, коли ми молимось, то наші пріоритети – це пріоритети молитви Господньої. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І у ці важкі часи, коли йде війна, коли загарбник так обстрілює наші міста, коли Вмирають наші воїни за нашу свободу. Ми маємо молитися також цими пріоритетами. Молитися за те, щоб Господь зміцнював віру наших воїнів, тих, хто вірує в нього. Молитися за те, щоб Господь відкривався тим воїнам, які ще не знають Його, щоб вони мали життя вічне. І, звичайно, молитися за весь наш народ, щоб люди серед цього лихоліття, коли Бог показує, що скарби земні, вони ненадійні, і тому не треба їх складати, не треба їх шукати, але Бог має бути вашим скарбом. Бог показує, кому ми служимо своїм серцем. Якщо ми служимо Богу в своєму серці, своїми справами, то ми будемо відчувати підтримку від нього. Бог показує, що навіть зараз, коли нашими першими думками під час атаки може бути, як сховатися, особливо для воїнів на передовій, все одно Бог турбується про кожного з нас, волосина не впаде з нашої голови без Його волі. Тому нам потрібно насамперед шукати Царства Божого, можна ще це слово перекласти як бігти за царством, тобто задавати собі питання, чи ми знаходимося під правлінням Божим, чи ми шукаємо його свідомо, і чи ми хочемо в нашому житті навіть серед цих важких обставин зберігати праведність. Один з наших братів, який пішов добровольцем, на певному етапі просив дружину молитися за нього, тому що, каже, втрачаю праведність. Дуже непросто на фронті серед людей, які не вірять в Бога, які ведуть себе як невіруючі люди, і тим більше, коли є багато причин для того, щоб бажати помсти ворогам і бажати їм всього-всього найгіршого. Важко в цих всіх обставинах зберігати праведність, але Бог тримає своїх у своїй руці і веде через ці непрості обставини. Тому будемо молитися за наших воїнів, будемо молитися один за одного, будемо молитися за тих, хто в полоні, щоб Господь допоміг їм. Будемо молитися за тих, хто працюють у госпіталях, лікарнях і за весь наш народ. Пріоритети молитви Господньої. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. І потім йде хліб наш насущний дай нам на цей день. І це включає всі наші різноманітні бажання, потреби, які ми маємо відкривати перед Богом. І, звичайно, що ви знаєте Що йде далі: прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Це не просто під час війни, але коли ми пам'ятаємо, що ми такі, що Бог спасає нас, і щоб примиритися з нами, віддав свого улюбленого Сина, то ми можемо молитися навіть і за покаяння ворогів, що не виключає бажання перемоги, і ми віддаємо в руки Божі справедливу відплату і молимось за успіх наших Збройних сил. І, звичайно, ви знаєте ще одну частину молитви Господньої: «І не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого». Тобто не дай нашим серцям впасти через цих випробувань, не дай сатані досягнути своєї волі, але збережи нас твоєю рукою в підкоренні тобі, в розумінні твоєї любові. І будемо пам'ятати, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, улюбленого, єдиного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Хай Господь береже вас і засяє на вас своїм світлим лицем, і дасть вам пізнання Його, щоб ви мали радість в ньому навіть серед цих обставин. Амінь.